На Закарпатті розпочався високий туристичний сезон. Гірськолижні курорти уже заповнені туристами, а готелі ще з літа заброньовані до кінця зими. Туристи з України та з-за кордону приїжджають у нашу область, аби відпочити якісно та відносно недорого. Як підготували Закарпаття до туристичного сезону та що цікавого обирають для себе туристи, дивіться у нашому сюжеті.
Все більше українців, обираючи де відпочити замість турів у теплі країни, надають перевагу внутрішньому туризму. Стосується це як літнього, так і зимового сезонів. Про це свідчать статистичні показники.
За нашою інформацією, минулого року Закарпаття відвідало близько півмільйона туристів, в той час як станом на перше листопада вже ми мали за мільйон. За тим, як у нас є на сьогоднішній день заповнені практично всі потяги, які їдуть з Закарпаття, можна говорити про те, що у нас буде значно більше туристів, ніж було минулого року.
В цьому році Закарпаття нарешті стало туристичним брендом. В інших областях країни з'явились білборди, які запрошують відвідати землю, наближену до неба.
Ми вперше пішли в інші області рекламувати свій потенціал і зробили таку рекламу у п'яти областях, абсолютно різних. Почали з Волині, перейшли в Тернопіль, плавно перекинулися в Одесу, Херсон і далі на Харків. І на сьогоднішній день ці п'ять областей розмістили двадцять рекламних наших постерів на своїх білбордах.
На початку зимового сезону перспективи та проблеми галузі обговорили екскурсоводи, власники готелів і сільських садиб, турагенти та представники влади. Координаційна рада з питань розвитку туризму та курортів визнала, крім цьогорічних досягнень залишаються і невирішені питання. До прикладу, незручне залізничне сполучення з іншими областями чи погані дороги. Поліпшити інфраструктуру на місцевому рівні нелегко, проте представники туристичного бізнесу закликають виправити те, що під силу змінити самостійно.
Скажімо, ліси, виробка лісів в горах, ну, скажімо, викуп певних територій, якими проходили пішохідні стежки, і якими можна було прогулюватись туристам, ніде стати туристичним автобусом елементарно, нема туалетів, просто теж елементарно, нема освітлення гарного вулиць. Це те, що ми можемо і самі зробити, прибрати свої вулиці як слід.
Більш-менш у нас вирівнюється ситуація з об'єктами розміщення і з ресторанною сферою, і то є також є там проблеми, тому що у нас традиційно в Закарпатті Різдво – це шосте, сьоме, восьме число, коли сюди дуже багато людей їдуть саме на ці дати, саме на різдвяні свята, вони в силу традицій, в силу, в силу релігійних переконань вони не працюють. Те ж саме і з новорічним періодом, з тридцять першим першим числом, що роблять ставку не так на туристів, як на якісь корпоративні заходи.
Та навіть зважаючи на всі недоліки, туристи зі всієї України дедалі частіше обирають для відпочинку Закарпаття.
Я приїхала з Києва, студент, ось тут уже з, з десяти своїх років. Вперше мені це місце показав мій викладач, і якось воно з самого початку мене зачарувало.
А чому сюди приїхали? Ну як, це ж Карпати. Ми проживаємо в Києві. Повітря там не дуже, шум, а тут а, тихо, природа.
Я приехала из Кривого Рога. А вот, э, почему в Карпаты? Потому что тут самый лучший курорт, э, самые лучшие места. Мне нравится, что именно эта э, часть Украины выдерживает самые лучшие украинские традиции.
З Чернівців приїхали, ми часто сюди приїжджаємо на Петрос і на Говерлу. І це наше улюблене місце, тому що тут дві найвищі вершини Карпат.
Ну, Карпати насправді дуже гарне місце, тут прекрасні краєвиди, тут дуже вічливі такі дружні люди і, звісно, якби активний відпочинок, але в той же самий час люди, які шукають пасивного відпочинку, також його можуть знайти.
За словами представників турагентств, людям, які приїжджають на Закарпаття, цікаві абсолютно всі туристичні маршрути та локації, адже тринадцять районів області по-своєму неповторні, самобутні та абсолютно різні. Однак в пріоритеті все ж залишаються ті, до яких ведуть менш розбиті дороги.
Особенно популярны, например, э, замки Закарпаття. Это замок Сент-Миклош, одно из архитектурных чудес Украины, замок Мукачевский Паланок, замок Шенборна. Э, Людей интересует венгерская культура, Береговский район, то есть такого, что есть в Закарпатье, просто нигде нету. Но опять же идет привязка к дорогам. Косинские термальные источники, э, дегустация настоящего венгерского вина, где его действительно могут по-настоящему представить. Э, Популярным считаются тоже и лумшорские чаны, тоже настоящая изюминка, где также такого нигде вы больше не увидите.
Окрім популярних витоптаних туристами стежок, туристичні агентства пропонують і нові маловідомі локації.
Мы пытаемся раскручивать маршрут, э, у нас называется «Тайны Ужанской долины», это Перечинский, Березнянский район. То есть мы видим, как рождается река Уж, начиная от э, города Ужгород и заканчивая Ужгородским перевалом. Масса интересного, уникальнейшая линия Арпада, э, гора Вышка, там находится такие как бы м, регион, где самое большое место, самое большое количество гроз вообще в Украине.
Від незабутніх емоцій та екстриму до гастрономічних новинок дивувати туристів на Закарпатті є чим. Земля, наближена до неба, готова приймати туристів цілий рік.